Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох захисників. На Волині трапилася моторошна ДТП. Через укус оси на Волині помер чоловік. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 9 липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. У Донецькій області загинув військовослужбовець Валентин Шалепін із селища Олика Луцького району. Захисник 1996 року народження загинув 5 липня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Побєда Покровського району Донецької області внаслідок потрапляння снаряду у бліндаж. Окрім того, знову сумна звістка й у Маневицькій громаді. Здійснюючи службу у лавах ЗСУ, перестало битися серце жителя селища Маневичі Анатолія Каплунюка 1974 року народження. Про це у вівторок, 9 липня, повідомив очільник Маневицької громади Олександр Гаврилюк. Про час та місце поховання воїна буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Ніхто не повинен залишатися осторонь біди. Луцький фонд підтримки ветеранів «Свідомі» доєднався до підтримки лікарні «Охматдит» після варварської атаки російських окупантів і перерахував медзакладу 500 тисяч гривень. Про це повідомив директор фонду Валентин Хаймик у Facebook. Деталі дивіться далі.
Луцький фонд підтримки ветеранів «Свідомі» перерахував лікарні «Охматдит» 500 тисяч гривень. Про це повідомив директор фонду, депутат Луцької міської ради Валентин Хаймик у Facebook. Трагедія Охматдиту продовжує розривати серця українців і разом з тим гуртувати нас довкола гострої потреби допомогти. Осторонь цього бути просто неможливо. Тож інформую вас про те, що фонд підтримки ветеранів «Свідомі», директором якого я є, перерахував Охматдиту 500 000 гривень, йдеться у дописі. Як зазначив Валентин Хаймик, фонд почав свою роботу ще у 2023 році і регулярно допомагає військовим шпиталям у Луцьку, ветеранам війни та військовослужбовцям, і командою було прийнято рішення про тихі справи та їх непублічність. Втім, після вчорашнього ракетного обстрілу Києва та руйнації найбільшої і найсучаснішої дитячої лікарні «Охматдит» ми вирішили відійти від свого попереднього рішення і власним прикладом, зокрема, показати і закликати усіх, хто як може, підтримати постраждалих у цій трагедії. Знаємо, що чимало волинських бізнесів уже це зробили, і вдячні кожному за небайдужість та долученість. Тільки в єдності наша сила, зазначив директор фонду підтримки ветеранів «Свідомі» Валентин Хаймик.
Моторошна ДТП сталася на Волині у Ковельському районі біля села Гішин. Позашляховик злетів з дороги. Водія та пасажира госпіталізували. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 8 липня. Попередньо водій керував транспортом у стані сп'яніння. У нього відібрали зразки для встановлення стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Транспортний засіб вилучили. Досудове розслідування триває. У Луцьку 8 липня сталася пожежа в дев'ятиповерхівці на проспекті Соборності. Вогонь спалахнув у приміщенні кладової між дев'ятим та технічним поверхами. На місці працювали рятувальники, які ліквідували загоряння. Під час спроб загасити полум'я отримав опіки правої руки користувач кладової. Від госпіталізації чоловік відмовився. Причину пожежі з'ясовують. Ще одна пожежа сталася у селі Тур Заболоттівської громади. Там через удар блискавки спалахнуло господарське приміщення. Вогонь охопив покрівлю і перекинувся на сіно, що зберігалося всередині. На місці працювали рятувальники, які ліквідували пожежу. Шокуючий інцидент на Волині. Помер чоловік, якого перед цим вкусила оса. Відомо, що інцидент трапився 8 липня у селі Річиця, що на Ковельщині. Чоловіку було 52 роки. Люди від укусу не помирають, люди помирають від процесу, який викликається укусом. Тобто там, можливо, була анафілактична реакція, що призвело до смерті особи. Повідомив телеканалу «Конкурент ТВ» завідувач оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Лінік. На Волині у селі Любитів Ковельського району на ставку втопився чоловік. Як повідомили у ДСНС, це сталося в день 9 липня. Аби виявити тіло людини, водолази обстежили 1600 метрів квадратних дна водойми. Особа загиблого встановлена. Ним виявився чоловік 1989 року народження, житель Любитова. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Переходимо до блоку всеукраїнських новин. Розпочинаємо його із інформації про обстріли, які здійснював ворог по мирних українських містах та селах. Так, російські нелюди 9 липня двічі атакували Херсон, у результаті чого постраждали 3 людини. Окрім того, відомо, що за добу 8 липня російські війська 37 разів обстріляли із різних видів зброї прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Загалом пролунали 125 вибухів. Окрім того, російська армія за добу 301 раз вдарила по 11 населених пунктах Запорізької області. Поранені троє чоловіків. А у селі Кізомис, що на Херсонщині, внаслідок російського удару 9 липня загинув літній чоловік. Він у цей момент перебував на вулиці.
Аварійно-рятувальні роботи на території Охматдиту у Києві завершили. Повідомляють, що внаслідок російської атаки на цій локації загинули 2 людини та ще 32 дістали поранення. За словами мера Києва Віталія Кличка, 94 дитини з лікарні Охматдит перевели в інші медичні заклади. Із них 8 постраждалі. У момент, коли російська ракета влучила в дитячу лікарню Охматдит, там перебували 627 дітей. Разом з тим, уряд обіцяє повністю відбудувати дитячу лікарню, пошкоджену російським ракетним ударом. Загалом у столиці в результаті масованої атаки рашистів 8 липня загинули 32 людини. СБУ і Нацполіція затримали у Дніпрі шахраїв, які викрадали кошти з банківських рахунків загиблих воїнів ЗСУ. Зловмисники знімали всі заощадження військових, тіла яких доправляли на судово-медичну експертизу до Дніпра. Фігуранти залучили працівника обласного бюро судмедекспертизи. Він викрадав особисті речі полеглих воїнів на території моргу. Серед награбованих предметів – платіжні картки та мобільні телефони, номери яких були зареєстровані в інтернет-банкінгу. Через ці гаджети зловмисники входили до банківських додатків і переводили гроші на власні рахунки. У такий спосіб фігуранти також оформлювали онлайн-кредити, а потім обготівковували їх у найближчих банкоматах. Таким чином, зловмисники привласнили майже 1,5 мільйони гривень, які належали загиблим захисникам України. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Пастор, агент ФСБ, завербував своїх синів, щоб шпигувати за підрозділами ЗСУ. Йому оголосили про підозру. Так, військова контррозвідка Служби безпеки викрила агентурну групу ФСБ, яка діяла в Донецькій та Тернопільській областях. Керівником ворожого осередку був пастор однієї з протестантських церков. Влітку 2023 року він виїхав з України до ЄС як багатодітний батько, а звідти прибув у Росію, де почав працювати на ФСБ. А також він залучив до роботи на РФ двох своїх дорослих синів. Один із них – військовослужбовець однієї із бойових бригад, якого СБУ затримала у квітні 2024 року. Він намагався передати російській спецслужбі локації вогневих позицій та укріпрайонів сил оборони. Другий син був затриманий днями на Тернопільщині, де він розвідував бойові позиції ППО та місця базування тренувальних центрів ЗСУ. Оскільки зрадник переховується на території РФ, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Його сини перебувають під вартою. Їм загрожує від 8 до 12 років тюрми.
ДБР повідомило про підозру партнеру родини волинського олігарха Ігора Палиці Геннадію Боголюбову та затримало волинського прикордонника, який сприяв йому у перетині кордону за чужим паспортом. Як повідомляє ДБР, бізнесмен виїхав з країни по недійсному паспорту громадянина України. Зазначають, що незаконно виїхати з країни Боголюбову допоміг начальник однієї з груп інспекторів прикордонного контролю відділення інспекторів прикордонної служби Ягодин. Слідство встановило, що олігарх у супроводі свого близького родича виїхав 24 червня 2024 року потягом Київ-Хелм, хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. У ході невідкладних процесуальних дій встановлено, що Геннадій Боголюбов виїхав з країни за недійсним паспортом громадянина України, який фізично перебуває в Україні та країну не залишав. Боголюбову оголосили підозру. Прикордоннику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у 25 мільйонів гривень. У 20-х числах липня очікується покращення ситуації в енергетиці. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, тоді завершаться ремонтні роботи на деяких об'єктах генерації, що збільшить потужність в енергосистемі. Тож відключення будуть не такими тривалими. І до новин світу. Посол Європейського Союзу у Грузії Павло Герчинський повідомив про зупинення процесу вступу Грузії до ЄС. Про це, як пише Бабель, дипломат повідомив журналістам на дводенній міжнародній конференції, що проходить у Тбілісі. Усе через ухвалений парламентом Грузії закон про іноагентів, який дублює російський. Він змушує медіа й організації з часткою іноземного капіталу звітувати, а також дає право Мін'юсту влаштовувати перевірки з подальшими штрафами. Також на призупинення інтеграції вплинула антизахідна та антиєвропейська риторика з боку влади Грузії, яка, за словами Герчинського, абсолютно несумісна з декларованою метою вступу до Євросоюзу. США виділили Польщі кредит у розмірі 2 мільярди доларів для закупівлі зброї, винищувачів F-35, зенітно-ракетних комплексів «Петріот» і танків «Абрамс». Польща є вірним союзником США, і ця угода ще більше зміцнить східний фланг НАТО. Йдеться у заяві керівника прес-служби Держдепартаменту США Меттью Міллера на сайті Держдепу. Міллер також сказав, що Польща є лідером в НАТО і наразі витрачає на оборону 4% ВВП, що є найвищим показником в Альянсі. Він підкреслив, що у Польщі дислокуються тисячі військовослужбовців США і членів НАТО, в тому числі штаб-квартира американського 5-го корпусу в Познані.
І завершуємо наш випуск приємною новиною. На Росії вночі 9 липня була гучна дискотека. Українські дрони атакували кілька об'єктів у регіонах РФ. Повідомляється про удари по Ростовській, Волгоградській, Курській, Астраханській, Білгородській і Воронезькій областях. У двох областях РФ через атаку дронів закрили аеропорти. Зокрема, у Волгоградській області дрон влучив у НПЗ. Там виникла масштабна пожежа. Також у Ростові палали електропідстанції. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!